І ми продовжуємо наш відеощоденник про нетуристичні місця світу. І сьогодні ми з вами в Німеччині, а саме на півострові Хьорі біля озера Бодензі. А це знаходиться прямо на кордоні із Швейцарією. Тут дуже-дуже багато гарних місць, краєвидів, озера, ліси. Є дуже багато місць, де можна погуляти і насолоджуватися дійсно красивою природою. Але ми, звісно, з вами туди не поїдемо. Я вам покажу сьогодні, як виживають ті самі багаті німці, про яких ми всі чуємо в цих краях. Тому що тут дійсно дуже дорого. І насправді ми сьогодні побачимо, що змушені робити бідні нещасні німці для того, щоб прокормитися в цих краях. Погнали! Ну що ж, відкрию вам секрет. Так, вони виживають, здаючи пусті пляшки. Кожна пляшка тут коштує якісь свої гроші, і кожен німець, не дай Боже, щоб викинув хоч одну пляшечку. І зараз ми побачимо, як вони здаються і скільки коштують. І ось типовий місцевий житель Клаус привіз свої бутилочки на здачу. Ще є один секрет, не усі бутилки приймаються. Є ось такі біленькі, якісь прозрачні, як сказав мені місцевий, їх не здають. Тому їх викидаємо ось сюди. Таке дупло. Бачите, раз. А викидаємо ми бутилки теж не просто так, тому що є ось для темних бутилок, а там для світлих, де ми викидали. І це теж не можна перепутати, а то можна отримати крепких пі***лей. Ось загрузили повну тележечку багатства. Я думаю, зараз тут євро на 200 буде. Ну, зараз побачимо. Сюда ставим ящичек. Такая адская машина. Одразу із ящиком пішов і одразу считаю. І виходить, за скільки бутилок за 20 бутилок 3 євро 10 центів.
20 бутилок і один ящик.
Третій. Сьогодні йдемо в ресторан.
8,80. Четвертий. 12,10. Погнали оце тепер окремо. Шуруємо пластикові і жестяні, да?
Да, они самые дорогие.
Погнали.
Alles, ja.
Ну що, шановні, ми отримали 26 євро 67 центів. Нормас. И вот так бедный немец проживет полмесяца на эти денежки. А тепер, взявши той чек, який ми отримали за ці всі бутилки і банки, ми йдемо в супермаркет. Ми можемо вийти на касу, взяти гроші, але нам то не потрібно, тому що ми на ці ж гроші знов наберемо пару ящичків півка. А пиво в Німеччині дуже люблять. Його навіть, бачите, не достають з ящиків, його просто ящиками беруть зразу. Тож ми побачили, як місцеві здають бутилки і що можуть купити на ці гроші. Ну що, ідемте поговоримо? Ну що, ми вийшли з магазину, ми отримали за порожні оці всі бутилки 26, да? 26 євро, щось там ще з копійками. Ось набрали на то все. Ось раз ящик води, ящик якоїсь щось там напитки, сік, ящик пива. Дали той чек і доплатили за це все ще 17 євро. Можна жити. Во.